Ну що, серія друга. Оновлюємо вентиляційну установку. Огляд, натиснули, потримали, відпустили, натиснули про пристрій. До речі, тут вся інформація про пристрій є, і, наприклад, який розмір фільтрів, бачите? Тобто в даному випадку 46 на 278 на 517. Перевіряємо. От. 517 на 278 на 46. Так що все вірно. Ну що, оновлюємо вентиляційну установку DOMEKT за допомогою панелі керування C6.1. Оновлення. Оновлення. У нас була 67. Тепер дивимося, яка буде остання версія. Тобто, нагадую, що дуже важливо підключити вентиляційну установку до інтернету, так як виробник Komfovent ніколи не стоїть на місці, він постійно модернізує, щось дороблює в програмному забезпеченні. Все задля того, щоб ваша вентиляційна установка була максимально енергоефективна. Як бачите, вона вся напічкана різноманітними всілякими датчиками. Все задля того, щоб зробити максимально ефективною вашу вентиляційну установку. Бачимо, оновлюється, чекаємо. До речі, ця установка з роторним рекуператором. Значить, там все в датчиках. Так, ну, ще трішечки. Так будемо перевіряти. Тобто в домашніх умовах ви самостійно можете оновити ваші вентиляційні установки DOMEKT. Як показано на початку відео.
До речі, стосовно повітряних фільтрів, як бачите, їх дуже велика кількість різноманітних розмірів, тому важливо при замовленні, щоб ви звернули увагу, який саме типу розмір вашого повітряного фільтра. Їх дуже багато. І ось, до речі, показується звичайний фільтр, наскільки він буде працювати, та комфовентовський фільтр, він буде працювати набагато довше, ніж якийсь аналог. Йдемо до нашої установки та дивимося. Майже оновилась. Все. Екран потух. Вмикаємо. Все, працює. Перевіряємо, яка у нас тепер прошивка. Про пристрій. Все, 70. Це остання прошивка у Komfovent на сьогоднішній день.